Welcome to Ukraine.
Як справа?
Прекрасно. Тут все готово, все прекрасно. Ми зараз зайдемо.
Wi-Fi продетаковано, все нормально.
Так, на вісім тисяч підключення одночасно. Були побажання, були побажання, щоб
Правильно?
щось там don't give, ну, never give up, що це, да, ніколи, да, це світовий хіт дуже.
Кіномовлення наше. Так, це що?
А.
Можливо, хтось в це не вірив, але все нормально і врешті-решт все буде добре.
Унікальний цього року, тому що в нас вперше за багато років на
France, Iceland, and Spain.
тобто підтримку
Who will take the Eurovision trophy?
різноманітність постанов.
Let's find out.
Нашого
And eighty-six points is Iceland. Congratulations!
В залі встановлено тисяча дев'ятсот приладів, які споживають загалом.
Trend. But will their points be enough to pass the leader, Spain?
Все світло і такого я не бачу. Вони зробили дуже креативно цей раз нам всю сценографію.
Здесь очень осторожно, очень осторожно, очень скользко.
Ні, ну це реально.
Все, я перепровірив. Заходьте, сідайте, хто хоче.
Якщо можна розійтися, будь ласка. Добре, щоб камери добре.
Менеджер, наприклад.
Кожен чекає на
Тут двадцять шість.
двадцять шість.
На стол ничего не ставьте. Пока.
За допомогою зміни геометрії самої сцени. І е, близько ще відображення іншу картинку. Це дозволяє в одній тій самій сцені в час, коли художник може вибирати ту групу приладів і кожен раз міняти.
Тобто це, це місця для, для людей з
Площа залу лімітує нашу кількість людей. Відповідно, ми змогли спробували це.
Пожежні автомобілі, основна спеціальна спеціальна техніка в кількості п'ять та шість.
Вы дальше с нами идете, руководство страны, министр и охрана.
В цьому місті є свій окремий медичний пункт.
Вісім швидких, а резерви створені.
Е, да, ще є окремі резерви, повнені, то є ще додаткові лікарні, тобто є загальний план по всім.
And okay.
Де ми прем'єра зустрічі?
Uh, Lithuania and Montenegro. For, according to you and home. In person, in person, yeah. Okay. France.
Є приємна новина: Україна абсолютно готова для проведення Євробачення. Я пам'ятаю, як все починалось з перемоги на Євробаченні Джамали. І тоді, можливо, хтось говорив про те, що Україна не встигне підготуватись. Я пообіцяв, що ми підготуємося. І сьогодні ви бачите на власні очі, що все, що було необхідно для підготовки Євробачення в Україні, фактично зроблено. Ми маємо прекрасний зал, ми маємо прекрасну сцену, ми маємо прекрасну команду, яка працювала весь цей час над підготовкою. Зразу можу сказати, що було надзвичайно нелегко, але ми працювали щоденно для того, щоб це, цей день наступив, щоб відбулася ця величезна подія для нашої країни.